Всім доброго дня! Сьогодні ми йдемо в супермаркет Рукавичка. Глянемо акційні ціни. Кавун двадцять п'ять гривень, акційна ціна, яблука дев'яносто, капуста п'ятнадцять, картопля молода двадцять шість, цибуля сімнадцять, чіпси люкс акційна ціна сорок шість, пиво тридцять п'ять, велике львівське сорок чотири і ЖБ банка дев'яносто дев'ять гривень. Всі акційні товари. Такий відділ в рукавичці, розпродаж. Ось вина є акційні, кави акційні, батончики, сочки, чаї, якобс капучино і різноманітний дрібний товар. Тунець. Традиція шістдесят п'ять гривень, акційна ціна. Йогурти Растішка по тринадцять гривень, гарна ціна. Соки. Наш сік тридцять два дев'яносто, це взагалі шикарна ціна. Певно, найдешевша ціна у Львові на соки. І макарони акція один плюс один. Виходить тридцять три дев'яносто спагетті. Пиво в асортименті, акційна ціна, безалкогольна, Туборг, Закарпатське, Микуличин, фільтроване. Гарна ціна на мівіну тринадцять дев'яносто вермішелька, смак курки, а також макарони тридцять два дев'яносто в асортименті, гарна ціна на чотириста грамів. Згущене молоко двадцять дев'ять дев'яносто, тойпак двісті сімдесят грам і ананаси ЖБ банка дев'яносто гривень, п'ятсот вісімдесят міліграм. Холодильна вітрина, крабові палички шістдесят чотири дев'яносто, а також вічі є двісті грам дев'яносто дев'ять дев'яносто. Всім дякую за огляд. Сьогодні ми в супермаркеті Рукавичка Львівському. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки. До зустрічі, до побачення!